Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо? Зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу», «бажаю» і «треба». І впирається щастя у хрискіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом. І тебе б не занесли ми, сестри, у теплу і чисту колиску, не поїла б няня солодким грудним молоком. Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ, вдихати повітря п'янке, можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги. А говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, хто жодного разу не бачив красу цього світу, хто втрачав сім'ї під подихом смертним війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти. Але не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу. І, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися, навіщо ти гніваєш Бога? Потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай у тій миті у серці твоєму прийдуть на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожного разу, коли зводишся зранку на ноги. Все, що ти маєш, безцінне, невічне і дуже крихке. Не сприймай як належне дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна. Але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог. Не гніви його, молю, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес.
Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш у Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся від того, що холод забувся і отримав тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Слава Богу.